Її собі самостійно. І тоді це буде розвивати твою інтуїцію, прикинь.
Угу. Окей. То клас.
Якщо ваше сонце або місяць а, знаходяться у водних знаках, типу а, Рак, Скорпіон і Риби, да? Або мають зв'язки з такими планетами, як Нептун, Плутон, да? Можливо, там місяць якось пов'язаний або сонечко, пов'язані з цими планетами через аспекти, або знаходяться в четвертому, в восьмому або в дванадцятому будинках. От тут багато пер-, чого, чого перерахувала, але, допу-, наприклад, ви вже починаєте щось там розбиратися в своїй натальній карті, то у вас дуже потужно розвинена інтуїція. Повірте мені, вам треба до неї прис-, Дуже, да.
У мене, мене, мене розвинута інтуїція.
Твоє сонце в Скорпіоні.
Але так було не завжди. <laughs>
Твоє сонце в Скорпіоні, твоя, твій місяць в, в опозиції з Плутоном.
Угу.
Це важливі аспекти, які твою особистість і зовні, і всередині підфарбовують глибинну інтуїцію. Тобто, знаєш, можна сказати, що ти жопою чуєш якісь неприємності, і ти зростаєш через кризи, через ті емоції і через ті знання, через ті зміни в собі, які ти е, отримуєш під час кризових ситуацій.
Ну от, якщо повернутись.
Або ти можеш іноді відноситися до кризи не як щось спонтанне, а ти можеш сам собі і маєш створювати ці кризи. І вони можуть бути екологічними для тебе.
Угу.
Наприклад, ганяти на мотоциклі, зробити татуювання, стояти на цвяхах, полюбляти швидкість, ризикувати чимось, створювати напругу для свого тіла, ось пробіжати марафон, тобто створювати цю кризу, де ти відчуваєш цю напругу отак, створювати його, її собі самостійно. І тоді це буде розвивати твою інтуїцію, прикинь.
Угу.